Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками. Мікс, подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький фігурний килим, фігурний килим, ще килимки в машину, комплект, фігурний килим, м'який прорезинений в гарному стані, комплект килимків, довгий килимочок, фігурний килим середніх розмірів, фігурний килим з покриттям проти сковзання десь метр п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, фігурний килим, м'який, ось такий килимочок, зелений. Дивимось наступний. Цей килим у нас дуже-дуже великий, він десь під три метри йде. В гарному стані. Дивимось наступні. Така доріжка під двері. Ще під двері з такими лапками, цуцика дуже м'якенька, прорезинена. Це у нас останній килимок. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.